Вітаю вас, друзі та підписники, на моєму каналі «Біоманія ПоХіМіЧиМо» з Валентиною Віксіч. Сьогодні на уроці ви ознайомитеся із чистими речовинами та сумішами. Розгляньте колаж. Чи відоме вам призначення предметів, які зображені на колажі? Спробуйте навести приклади. Виявляється, зображені вироби призначені для змішування або для розділення речовин і тіл. І сьогодні на уроці ми з'ясуємо, що таке чиста речовина, а що таке суміш речовин. Ви вже знаєте, що речовини складаються з частинок, молекул або атомів, і якщо речовина не містить частинок іншої речовини, її називають чистою речовиною. Чистими речовинами є дистильована вода, кисень, золото, кристалічний йод та інші. Якщо змішано кілька чистих речовин, то це вже суміш речовин. Речовини, що утворили суміш, називають компонентами суміші. Зараз на слайді змодельовано утворення суміші води і цукру. У розглянутій суміші вода і цукор – це компоненти суміші. У природі не існує абсолютно чистих речовин, зате багато сумішей. Наприклад, морська вода – це суміш води і різних солей, а повітря – це суміш різних газів, один з яких – кисень. До природних сумішей також належать ґрунт, нафта, граніт, молоко, туман, кров тощо. Приготування будь-якої страви чи напою – це не що інше, як виготовлення сумішей. Наприклад, коли ти п'єш чай, то споживаєш суміш води, цукру і речовин, що потрапили у воду з листків чаю. Сумішами є більшість харчових продуктів, як от йогурт, печиво, соки, різні засоби повсякденного вжитку, такі як зубна паста, шампунь та інші. Це теж суміші. Їхні компоненти вказано на етикетках до цих виробів. Суміші виготовляють і використовують люди багатьох професій. Будівельники, наприклад, бетон та цеглу, косметологи використовують креми та засоби для очищення шкіри, а лікарі використовують пігулки та мікстури. Поміркуйте, які суміші ви використали сьогодні зранку. Складіть у робочому зошиті перелік цих сумішей, записи в зошиті надайте вчителю на перевірку. Ну і підведемо підсумки уроку. Чиста речовина складається з частинок лише одного виду. Суміш утворюється при змішуванні декількох речовин. Речовини у складі суміші називають компонентами суміші. Суміші бувають природними та створеними людиною. В побуті людина часто використовує суміші. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!